Добрий день. Приїхав на сою, сіяв її ще у квітні місяці, дев'ятого квітня. Отакий має вигляд. Посходила вже три частини листок. Сіяли ми СЗшкою. Сіяли в сплошну на п'ятнадцять. Не прикачували. Ну та тут так посіяли, на других там кусках то посіяли через на тридцять через сошник, де сіяв, два сіяв, один не сіяв сошник. Так що експериментуємо. Вже обробили її гліфосатом два дні назад. Треба забрати соняшники. Та й койде є бур'яни. Думаю, що гліфосатом заберемо. Якраз може зробимо чисте поле тут. Ну, отакий вигляд має ця канадська соя. Тут посіяна два нуль тридцять п'ять. Ну, вона вже підмішана три нуль дев'ять. Ну, в принципі, я б не сказав би, що густа дуже. Ну, густувата. Отут, наприклад, так вже густенька, то як підніметься, то взагалі буде. Ну, поки настроя лиш висів. То тут першу ми сіяли, то це так вийшло. Ну, нормально. Вже зійшло. Звичайно ж, на четвертий, п'ятий сьогодні зранку не було приморозку, ну чотири градуси було. Ще на завтра передають приморозочок. І може ж далі вже й не буде. Може ж вона переживе, все нормально.
Та й виросте. Зараз поїду ще іншу покажу, яка там посіяна через сошник. Та тут в селі ще є півтора гектари. Також так посіяна. Отакий вигляд має соя на четверте травня. Це їй майже місяць, сіяли дев'ятого, а сьогодні четверте. Ну, отакий вигляд має на сьогоднішній день. Поїду далі. Приїхав на огород. Огородик такий півтора гектари. Також сіяв в один день дев'ятого квітня. Дуже по соняшниках і сплошний посів на п'ятнадцять міжрядка. Ну, должна б вона закрити. Можливо, навіть одного разу гліфосатної обробки вистачить. Вже її обробили два дні назад. Бо рядки повинні б зімкнутися набагато швидше. Ну, такий вигляд має сойка. Головне, щоб морозу не було та не померзла. Бо буде пересів тоді. А пересів — це доповнительні витрати. То вже хто його зна, що сіяти, дощу нема. Дощу ждемо. Місяць пройшло, а дощу немає. Таке три каплі було впало і все. Ну, такий вигляд має. Так що непогано. Вже трійчастий листок.
Тут у нас посіяно два через один. Два є, один нема. Можна так сказати. два на п'ятнадцять, один на п'ятнадцять, тридцять міжрядка. Так, зійшла вже тут. Соя тут пізніше я сіяв. Тут сіяв на тиждень пізніше. Ну, в принципі, зійшла непогано. Красиво посходила. Отакий вигляд. Моя соя. Подивимося, що краще. Чи сплошну, чи два через один. Ну, я ще через рядок на тридцять взагалі. Тут же ж тридцять п'ятнадцять, а там тридцять тридцять. Ну, та ще не зійшла, недавно тільки посіяли. Покажу пізніше. Так, в принципі, тут нормально. Попередник тут соя. Соя по сої чистенько. Отак. Аби дощ пройшов, тут появилися б і бур'янці. Ну, вже щоб покропити. Ну, а поки ж нема дощу, нема й бур'янів. Ну, все показав. В принципі, нормальна соя. Нормальні сходи отримали. Щоб не обвалили ціну. А так, в принципі, порядок. Хоч повиводимо свої бур'яни. Все, до побачення. Показав.